Доброго вам здоров'я, шановні! 18 жовтня в 2025 році, це в нас субота, і Православна Церква сьогодні згадує та вшановує апостола і євангеліста Луку. Крім осіннього, є ще весняний Лука. З цієї нагоди в народі жартували: до весняного Луки ані хліба, ані муки, а прийшов осінній Лука, з'явилися і хліб, і мука. Лука – це святий євангеліст, лікар, учень апостола Павла, автор третьої Євангелії і діянь апостолів. Його авторству в народі приписується чимало стародавніх ікон, і зробився він тому опікуном або патроном малярів та всіх художників. Приписувано йому і прегарний образ Вишгородської Богородиці, привезений з Царгороду, що його Андрій Боголюбський забрав перше до свого села Боголюбова, а потім до Володимира на Клязьмі, і стала вона після цього Володимирська. Ну, ми то з вами знаємо, чия це ікона, як вона насправді називається. Вона у нас називається Вишгородська, і це її правильна первісна назва цієї ікони. Тож, з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я про Вишгородську ікону нещодавно розповідала, бо нещодавно її вшановували саме окремо як образ святий. А сьогодні ми говоримо з вами про апостола Луку, про традиції, про вірування, про обряди, звичаї, перестороги, заборони і забобони, що пов'язані з його днем, саме з днем сьогоднішнім, з 18 жовтня в 2025 році, субота це, як я вже вам сказала. І розкажу я, що можна робити сьогодні, що не можна робити сьогодні, треба і не треба, що забороняється, що просто не рекомендується. Буде дуже багато перехідних і неперехідних звичаїв нашого українського народу, тому це відео, будь ласочка, додивіться дуже уважно до самого-самого кінця, ставте йому лайк, вподобайку, пишіть довгий-продовгий коментар, декілька коментарів напишіть, і також обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, робіть репости, робіть шери, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник. І сьогодні, 18 жовтня 2025 року, в суботу, я дякую Господу Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, який ми маємо з вами, і заступникам небесним так само я дякую сьогодні за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Лука – євангеліст, апостол від 70, сподвижник апостола Павла і автор Третьої Євангелія та книги діянь святих апостолів. Походив він із сирійської Антіохії, за фахом був лікарем і людиною дуже освіченою. Його шлях до Христа почався серед перших учнів у Антіохії, де він навернувся до віри і познайомився з апостолом Павлом. Відтоді Лука став його супутником у місіонерських подорожах і залишався з ним навіть у римській в'язниці.
Євангеліє від Луки відзначається високою літературністю і глибокою людяністю. Воно написано гарною грецькою мовою і звернене до всіх народів, особливо до тих, хто шукає милосердя і прощення. Лука детально розповідає про події, яких не згадують інші євангелісти, про блудного сина, про грішницю, що розкаялася, про доброго самарянина і розбійника, який покаявся на хресті. Все це показує безмежну доброту Христа і вселенську місію християнства. Святий Лука не був безпосереднім свідком життя Ісуса, проте зібрав свої знання від тих, хто його бачив. Він прагнув точно описати події, щоб кожен міг пізнати істину віри. Тому своє Євангеліє присвятив Теофілові, символічно кожному християнинові, другові Божому. Після кінчини апостола Павла Лука продовжив проповідувати Слово Боже, за переказами в Греції. Відійшов в засвіти він в місті Теби у віці 84 роки. Його мощі згодом перенесли до Константинополя, а з 12 століття вони перебувають в Падуї, в храмі Святої Юстини. Осінній Лука припадає на 18 жовтня, а весняний відбувається наприкінці квітня. В народі про це кажуть: до весняного Луки ані хліба, ані муки, а прийшов осінній Лука, з'явилися і хліб, і мука. Саме осінній Лука вважався завершенням хліборобського року, бо справжній його кінець приходив не тоді, коли хліб вже скошений і зв'язаний у копи, а коли його привезли до господи та обмолотили. Недарма казали, не той хліб, що в полі, а той, що в стодолі. Або, ще точніше, не хліб, що в оборі, а хліб, що в коморі. Господар міг спокійно зітхнути лише тоді, коли комори були повні зерна. Тож в народі застерігали: не хвались нажитим, а хвались намолоченим. Або як на толоку молотиться, то в хаті не колотиться. На території України існувало багато способів обмолоту зерна. У Прикарпатті та Карпатах це робили просто. Снопи збіжжя тягнули через сукуваті гілки, щоб відділити колоски від стебел, а потім добивали їх прачами. Так працювали здебільшого ті господарі, в кого був невеликий врожай. Заможніші селяни користувалися механізованими зерновими молотарками. Двоє чи троє чоловіків складалися на таку машину, купуючи її спільно або беручи в оренду. Працювали за допомогою коней, які тягнули механізм довкола, і так відбувався обмолот розсипаного збіжжя.
Найпоширенішим і найзручнішим способом був обмолот зерна ціпком. Цей давній і практичний метод дозволяв селянам не лише якісно вимолочувати врожай, а зберігати стебла для покриття хат чи господарських будівель. Обмолочували здебільшого в стодолах або на токах, а якщо таких споруд не мали, просто неба. Для цього землю вирівнювали, знімали верхній шар ґрунту, клали на неї один чи два снопки колоссям всередину з обох боків і починали працювати. Навколо тічка ставили кулики і натягали ряднини, щоб зерно не розліталося. Іноді, йдучи селом, можна було чути рівномірні удари ціпів, а в народі жартували: «Чекайте, ціпи, прийде на вас осінь». Збіжжя, особливо призначене для посіву, молотили тільки у визначені дні тижня чи місяця, так звані ялові і повні дні. Уникали цього робити, коли в домі був покійник. У вибраний день господар прокидався вдосвіта, викладав кілька снопів, окроплював їх свяченою водою або купальською росою, розчиняв навстіж ворота, запрошував сонце і промовляв спеціальну молитву, щоб відлякати злих духів і польових. Потім господиня приносила сніданок, хліб і сіль, сідала на снопки, їла і кликала до трапези добрих духів, щоб робота йшла легко. Коли віяли змолочене зерно, діяли так само обережно, як і під час обмолоту. Роботу починали ще до сходу сонця, не можна було лаятися чи бажати зла, адже вважалося, що лихе слово може зіпсувати весь врожай. В цей день не позичали і не давали нічого із господарства, хіба що бідній людині або дитині, то Бог просить і віддячить. Сам ціп, яким молотили, був простий на вигляд, але ефективний. Це довга гладка палиця, яку тримали в руках, а на кінці за допомогою шкіряної перев'язі кріпився коротший бияк, обтесаний або округлений шматок дерева. Людина розмахувала ціпом над головою і вдаряла бияком по снопах. В цьому й полягав секрет давньої технології обмолоту, яку доводили до досконалості століттями. Коли снопи обмолочували з одного боку, їх перевертали і продовжували працювати з іншого. Коли зерно було обмолочене, снопики, що звалися околотком, складали осторонь. Потім переходили до вибирання колосків. Околотини розв'язували, ще раз промолочували, щоб дістати рештки зерна. Довгі стебла, які залишалися після цього, зв'язували у великі снопи. З них потім робили кулі для покриття дахів або вживали як солому, а коротші стебла, ті, що обсипалися, зсипали окремо і використовували для годівлі худоби.
Після обмолоту зерно все одно потребувало додаткової обробки, адже в ньому залишалося чимало домішок. Його рівномірно розкладали на току і ретельно прочісували спеціальними грабельками, щоб вибрати залишки соломи та порожніх колосків. Після цього поверхню змітали віником, прибираючи все зайве. Та навіть після цього в зерні залишалися дрібні частини – полова, остюки. Від них позбувалися під час віяння, яке робили кількома способами. Якщо зерна було багато, користувалися саморобними млинами або віялками. А коли таких пристроїв не мали, пускали зерно на вітер, жменували. Це був найпоширеніший спосіб. Чекали вітряного дня, піднімали зерно вгору і поволі пересипали його з однієї посудини в іншу. Вітер відносив легкі домішки, а чисте зерно падало долі. Жменувати можна було лише в просторих місцях, на току або в клуні. Господар брав жменю чи в невеликий сівець зерно, кидав вгору і уважно стежив, щоб легші частини відійшли вбік, а важке зерно впало ближче. Коли зерно очищали, його висушували і висипали в засіки чи комори. Лише тоді господар міг зітхнути із полегшенням, бо врожай був збережений. Осінній Лука, хоч і не мав особливих якихось гучних обрядів, вважався важливою віхою для українських селян. Саме цей день означав завершення всіх робіт, пов'язаних із зерном. І лише коли хліб лежав на столі і в коморі, селянин із вдячністю згадував прислів'я: «Не придбаєш до луки, не буде ані хліба, ані муки». На цей день в нашого народу були прикмети погоди. Якщо день без вітру, то скоро настане похолодання. Якщо зранку падає сніг, зима буде теплою. Яскравий місяць вночі віщує ясну погоду. Небо в хмарах очікує дощів. Якщо в домі прокинулися комахи вдень чи вночі, це прикмета на м'яку зиму. На деревах багато птахів, може настати негода. В суботу, за звичаєм наших предків, годилося як слід поприбирати в хаті. Не просто змахнути пил, а вимити підлогу, лави, ослон, віконниці, підвіконня, витрусити килимки й рядна, провітрити подушки. На спадаючому місяці особливо добре вимивати те, що важко очищається. Старий пил, кіптяву, плями, бо разом із брудом з хати сходить все зайве і гнітюче. Господині мили вікна водою з оцтом або настоянкою на м'яті, щоб в домі було ясно і легко дихалося.
Після прибирання бралися до прання. У великому баняку нагрівали воду, додавали золи чи господарського мила, іноді жменю соди, щоб білизна вибіліла і стала м'якою. Замочували сорочки, рушники, скатертини, терли їх на дошці, полоскали в кількох водах і розвішували на дворі, щоб вітер виніс все втомлене, а сонце висушило до чистоти. Коли все було вимите і висушене, треба було й самим очиститися, помитися, голову помити. Чоловікам обов'язково в суботу слід поголитися, щоб скинути втому тижня. А от стригтися в останню чверть місяця суворо забороняється. Волосся на такій квадрі може почати випадати, якщо його підстригти, і зростати взагалі буде дуже-дуже повільно. Погана прикмета сьогодні стригтися. Взагалі весь цей тиждень стригтися не можна. По суботах селяни слободи Новоастрахань Старобільського повіту лікували дітей від переляку. Робили це одразу після вечірньої служби. Я підготувала для вас, відшукала замовляння. Це замовляння автентичне, справжнє, стародавнє. Слухайте уважно, будь ласка, і повний текст я, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі, щоб ви могли скористатися. На жаль, проблема переляку в наші часи доволі може бути актуальною через те, що живемо в таких умовах, самі знаєте, в яких, що я буду тут вам розповідати, ви краще за мене в курсі. Тож, можливо, замовляння допоможе. Нагадаю, що замовляння ми читаємо 3 рази або 3 по 3 рази. Дуже-дуже швидко, напівпошепки, так, щоб ледь-ледь було зрозуміти взагалі, що ви там читаєте, а можна взагалі настільки незрозуміло швидко прочитати. Це не важливо, чи хтось почує, чи ні, головне, щоб ви проговорили те, що ви маєте сказати. Значить, замовляння таке. Першим разом ліпшим часом у добру пору сказати, а впусту помовчати, баю, виговоряю страхи і ляки, чоловічі, жіночі, дівоцькі, парубоцькі, жидівські, німецькі, ляки з-под границі, ляки з-за границі, знающі, незнающі, пом'янущі, непом'янущі, чи ти в голові, чи в голосі, чи в ногах, чи в серці, чи в печені, чи в жолудку, чи в боках, чи в плечах, чи в руках, чи в ногах. Іди собі переляче, за крутиї гори, за бистрії води, за темнії ліса, за жовтії піска, де сонце не гріє, де сонце не сходить, де куриний голос не заходить. Дай Боже, час добрий. Амінь.
І, до речі, дуже добре, що у нас зараз остання чверть, тому що всі такі, все, що на вигнання читається, на позбавлення від чогось, воно якраз дуже добре буде читатися саме на останній квадрі, щоб воно пішло і не поверталося. От хвороби, якісь переляки, так само від вроків можна читати замовляння, якщо вже підчепили якийсь врок, відчуваєте, що якась порча на вас, так само добре це на спадаючому місяці все виговорювати. Що не можна робити сьогодні? Православні 18 жовтня згадують святого Луку, одного з апостолів від 70, сподвижника апостола Павла. Його вважають першим іконописцем, адже за переказами саме він створив першу ікону Пресвятої Богородиці. В народній традиції Луку шанували як покровителя живописців, тож 18 жовтня вважалося великим гріхом ображати людей творчих професій. Наші предки вірили, що святий неодмінно заступиться за них. Тож сьогодні всі ці коментарі, знаєте, які необґрунтована якась критика, яка несеться інтернетом, і все це дуже гріх великий, тому намагайтеся якось контролювати там свої якісь реакції на тих чи інших людей, бо зараз творчістю займається дуже багато людей, і творчість вона дуже різна буває, від політичної творчості і закінчуючи, ну, от творчістю, я не знаю, дійсно, картини хтось малює, викладає все це в інтернет, показує, і люди починають, музика так само до цього відноситься, і люди починають писати всякий непотріб. Сьогодні це дуже-дуже великий гріх, не можна це робити. Наші предки ще застерігали, що сьогодні не варто вихвалятися своїм добрим самопочуттям, аби не накликати хворобу, тобто можна самого себе зурочити сьогодні. Не треба сьогодні вихвалятися, краще помовчати. Добре себе почуваєте і слава Богу. Їсти цього дня треба помірно. Старі люди казали, що 18 жовтня все має бути в міру. Ще одна прикмета стосувалася на цей день грошей та запасів. Не можна сьогодні перераховувати свої накопичення, ні фінансові, ні накопичення продуктів, інакше, попереджали старі, все може почати танути просто на очах. І до трьохсвяття від добробуту не залишиться і сліду. З приводу посту маємо сьогодні суботу, тож посту в нас в цей день немає. Будь ласка, можете вживати абсолютно будь-яку їжу, але знову ж таки в помірних кількостях, ну, обмежень ніяких немає. Можна животного, тваринного походження їсти і нетваринного так само можна їсти. Все, що вам хочеться, можете вживати. Головне – знати міру. Ну і так само, якщо до завтрашнього дня ви готуєтеся, завтра буде неділя, будь-яка неділя у нас свята, це день святий. Тому завтра не можна буде нічого робити, тож все, що ви запланували на завтра, слід зробити сьогодні, а завтра вже відпочивати. Ну, сходити до церкви завтра можна, якщо ви ходите, в принципі, до церкви. А всю роботу там по хаті, домашню роботу якусь, наготувати їсти на сьогодні, на завтра слід так само сьогодні, в суботу.
І поприбирати як слід, в принципі, я про це багато розповідала, поприбирати слід саме сьогодні. До того ж, прибирання буде вам просто в задоволення, тому що на спадаючому місяці, на останній чверті, так само легко відбувається вичищення будь-чого, так само і бруду звичайного. І ще ми перемо білизну і відбілюємо білизну так само на цій квартирі. Можна це сьогодні робити і, зрештою, слід це сьогодні робити, щоб завтра вже до цього не повертатися. 18 жовтня свої іменини святкують люди з наступними іменами: Андрій, Гаврило, Давид, Йосип, Лука, Микола, Семен, Сергій, Федір, а також у нас жіночі іменини сьогодні є Єлисавета, Єфросинія та Злата. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників і побажати міцного-міцного здоров'я, радості, що наповнює серце, миру, який дарує спокій душі. Хай кожен день буде щедрим для вас на добро, на щирі слова та на теплі зустрічі. Нехай в домі завжди панують любов, гармонія, а небесні покровителі нехай бережуть вас від негараздів і благословляють на щасливу долю та здійснення всіх-всіх ваших мрій. Ось такий сьогодні чудовий, цікавий, дуже благословений день, шановні глядачі. Це в нас день апостола Луки. Я сподіваюся, що всі ваші запаси, які ви хотіли зробити на зиму, що ви, в принципі, вже запаслися. Ну, звісно, в нас вже не такий календар прям прив'язаний до збору врожаю, але, тим не менш, ну, все одно подбати про запаси на зиму буде корисним, я вважаю, все одно, тому що, знаєте, знову ж таки, ті часи, в які ми з вами живемо, маємо робити запаси. Пам'ятаєте, наші прабабці, бабці, прабабці, вони постійно щось запасали, у них постійно, моя прабабця, в неї повна кладовка була, постійно вона там і мішки того, і мішки того, і така закрутка, і така закрутка в неї. А я з неї сміялася, на що ти, баба, на що ти це все стільки зберігаєш? А вона ж голод прожила, вона всі ці, ну, те, що було там на початку ХХ століття, все це пережила. І вона знала. І вона знала. Розумієте? А ми з вами оце насміхалися, ну, такі, як я, знаю, що таких, як я, багато, що ми, ну, не те, що насміхалися, посміювалися з цих стареньких, що, ну, які там можуть бути війни вже це ж таке минуле, що не може такого бути. А бачите, як нас провчила доля. Так що будемо знати і будемо мати запаси все ж таки. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде дуже-дуже цікавий день, тож, будь ласка, повертайтеся на цей канал, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Сьогодні я вам дякую за перегляд цього відео. Бережіть себе, будьте здорові, слава Україні і до зустрічі нової вже завтра в дні завтрашньому. До побачення!